Оплата водієві. На інших дверях написано вихід. Написано вхід на передні двері. Так само ось тут вихід, а вхід на передні двері. І всередині, в цьому тролейбусі, по гучномовцю кажуть: немає виходу на передні двері, вихід через середні і задні. Проходьте по салону. І цей тролейбус, ну, він для мене знаковий, тому що, ну, він мені конкретно уособлює значну частину населення України. Так? Тобто вам дали нормальний транспорт. Нормальний транспорт. Щоб нормально ним користуватися, треба просто входити там, де написано входити, і виходити там, де написано виходити. Все, від вас нічого не треба. Все працює, все раціонально, все доцільно, ніхто нікому не заважає. А вони їдуть всередині, туляться, туляться біля входу, ломляться на вихід на вході. І ще їдуть у цьому тролейбусі, і там всю дорогу там плямкають губками. Ой, яка погана держава, ой, як все погано, як все жахливо. Ну, і це люди, ну, ті, що мали би називатися поважного віку, так? Тобто, ну, у них за плечима виховані нібито покоління. Хоча, ну, що вони могли вигодувати, якщо вам пишуть великими літерами, вам пригнали з Європи тролейбус, де, ну, європейці після Другої світової постійно, так, там, ними користуються, все нормально, ніяких заторів, ніхто не стоїть. Вам пригнали з Європи, сука, тролейбус, просто входьте там, де треба входити, і виходьте там, де треба виходити. Ви робите, сука, все, щоб вилюбити його в рота, і їдете, розповідаєте, ну, як все погано, як все у нас, сука, погано. А як з вами, сука, може бути інакше? Дебіли. Ну. Бозна скільки років, ну, вам вже багатьом з них прогули на цвинтарі ставлять. А вони, ну, їм гучномовці, їм великі літери, все для них. Ні. Отак от, ну. Так і живемо, так і перемагаємо. <laughs> Гарного дня.